Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти, чому зараз саме найкращий час іммігрувати до Нової Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться, якщо ви хочете це взнати. Поставте вподобайку, розлогий коментар до цього відео, поширте його. Також я відкрив веб-сайт Нова Зеландія з Євгеном, можете перейти, подивитися. Там я веду також блог про Нову Зеландію, багато корисної інформації, яку важко також описати в своїх відео. Також можете замовити консультацію про Нову Зеландію, яку я проведу особисто для вас. Там є три опції. Частину грошей, яких я зароблю на консультаціях, я відправлю на допомогу нашим воїнам ЗСУ. І поїхали. Чому ж я вважаю, що зараз саме час, щоб іммігрувати до Нової Зеландії? Взагалі Нова Зеландія – це така країна, яка підійде практично всім. Від сімейних пар, адже тут вважається одна з самих безпечних країн в світі, це саме Aotearoa. Також баланс, робота, відпочинок. Тут на першому місці, тут люди не ганяються за грошима, тут працюють по 8 годин, не хочуть перепрацьовувати, адже така країна, що природа унікальна, люди хочуть більше часу проводити якраз на природі і ніхто за грошима не ганяється. Також тут ще ну, додатково ніхто не працює, тобто якісь там дні майже ніхто не бере, субота, неділю допрацьовувати, як в інших країнах, такої погоні немає. Тут люди поважають свій особистий час, час проведений з сім'єю. Також ця країна підходить не тільки для сімейних пар, а людям, які люблять подорожувати, для тих людей, які полюбляють екстремальні види спорту. Адже в Новій Зеландії є і банджі-джампінг в таких просто місцях, що вам навіть і не присняться. Також тут є така опція, як замовити екскурсію на човні в гірській річці. Це таке тут перше було зроблено в Новій Зеландії. Саме в Новій Зеландії це дуже популярне. Також різні стрибки з парашутів, ну, всі-всі екстремальні спорти, тобто це дуже підійде для тих, хто любить екстрим. І, в принципі, ця країна підходить для всіх людей. Також ця країна гарна для ведення бізнесу, тому вона також підійде для підприємців. От переваги, чому емігрувати зараз, саме зараз. Це зараз є така віза, яка називається Skilled Migrant Visa, яка, до речі, коли я приїжджав, то вона відкривалася до 3 років, зараз можете її відкрити на 5 років. Тобто це велика перевага, і це фактично за ці 5 років, ну, це великий шанс, що ви отримаєте постійне резидентство. Зараз його можна отримати Через 2 роки, там зараз на сайті Immigration New Zealand можете зайти, передивитися, вся інформація є. Треба, звісно, знати гарну англійську мову, ну, готуватися до переїзду. Це без цього ніяк, тому що, як ви знаєте, тут не просто треба знати англійську мову, пройти співбесіду і розраховувати, що тут є такий ківі акцент і ківі сленг. Тобто, якщо ви навіть думаєте, що ви знаєте нормальну мову, вам треба її підтягнути, адже тут така своя вимова в них є, свій такий діалект, що можна деякі слова не зрозуміти. Ну, наряду з цим, звісно, що високий рівень життя в країні. Тут дуже, якби, ну, тут дуже великі зарплати, мінімальна зарплата на сьогодні 23,15 на годину. Це мінімум, що вам платять, менше цієї суми не мають права платити. А взагалі люди зараз не працюють за таку мінімалку, мало хто працює, як правило, зарплата там від 27 доларів і вище, в принципі, по країні. І це також велика перевага Нової Зеландії над іншими країнами. То я ж говорю, коли я сюди емігрував, тоді було легше попасти, не було війни в Україні, особливо з України було набагато легше виїхати. Тому чому я раджу саме зараз емігрувати, якщо ви запланували, тому що з кожним роком все важче і важче потрапити в Нову Зеландію. Якщо ви думаєте, що вау, тут буде легше, то цього не буде, мабуть. Тому що я знаю, що ті українці, які мігрували 20 років назад, вони тільки приїхали, там по почті їм зразу надали резидентство, тобто набагато легше все було раніше. І з кожним роком отримати резидентство в Новій Зеландії було тяжче і потрапити сюди. Якщо це робити, то краще робити це зараз, не відкладаючи на потім, не думати, що пізніше будуть кращі умови. Якщо ви запланували, то краще це зробити зараз, переглянути на сайті Immigration New Zealand все про цю Skilled Migrant Visa, хто під нього попадає, все там все описано, вам не треба, мені зараз не треба дуже багато на цьому акцентувати. Але що я хочу сказати, як я приїхав, то віза максимально відкривалась на 3 роки. Зараз я ж говорю, перевага, бо можна візу відкрити на 5 років. І, ну, тобто на 2 роки раніше, більше, ніж було раніше. Зараз трохи помінялися там правила в імміграційній політиці, але ви можете це все прочитати. Щось покращилось, щось погіршилось, стало тяжчим. Але я ж говорю, найкращий час посадити дерево був 20 років тому. Коли буде наступний найкращий час посадити дерево? Зараз. Не завтра, не післязавтра, а саме зараз. Тому якщо ви, друзі, вирішили, то найкращий час емігрувати до Нової Зеландії це зараз, це саме зараз. Тому Я, щоб вам допомогти, от, створив веб-сайт Нова Зеландія з Євгеном, New Zealand with Євген. Якщо ви підійдете туди, прийдете на посилання, що я залишив внизу під описом до цього відео, ви можете переглянути. Там є також блог, я описую все про життя в Новій Зеландії, замовити консультацію, в принципі, щоб мати більше інформації про цю країну на кінці світу, друзі, тому що, ну, моє покликання – це допомогти українцям переїхати в Нову Зеландію, щоб їхня мрія під назвою Нова Зеландія здійснилася. Тому, друзі, бо коли я сюди приїжджав, то не було такої людини, не було україномовного блогера, який би міг вам там чимось допомогти. Взагалі на українській мові інформації не було. Тому я думаю, що я дійсно роблю велику справу, допомагаючи нашим людям зрозуміти цю країну. Адже я тут провів більше ніж 10 років і знаю цю країну зсередини. Я пройшов шлях від простого там робітника до фарм-менеджера і від простої робочої візи до постійного резидентства. Так що така, друзі, сьогодні історія. Не відкладайте, вірте в свої сили, будьте наполегливими. Якщо вам десь відмовили, ви там подали на сотні сайтів, на сотні вакансій своє резюме, пробуйте ще, ще, і у вас вийде, адже саме наполегливість. І вже коли ви думаєте, що в мене нічого не виходить, не працює, я вже там відправив скільки резюме, ніхто не відповів. От саме в цей момент треба продовжувати, продовжувати, і це вийде, друзі, у вас. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Насправді, друзі, я ціную підтримку кожного з вас і знайте, що мова має значення. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, за що б ви не бралися. І будемо на зв'язку, дорогі друзі.